Усім привіт! З вами Violett, та сьогодні ми пограємо знову у Dress to Impress. Ми вже грали у цю гру рази так два, якщо я не помиляюся. Але сьогодні в нас новорічне оновлення, тому я просто не могла не зайти. Я заходила один раз в цю гру <laughs> після новорічного оновлення, просто щоб кодики поводити. А так я взагалі не знаю, що там. Але мені дуже-дуже подобається, як це все виглядає. Все таке новорічне, прям вау. Нам і анімацію додавали, ну. Мені дуже подобається. Якщо я правильно розумію, то нам треба вдітися у новорічну таку атмосферу. А це буде, в принципі, не складно, я думаю. Я на це сподіваюся. Давайте подивимося, може, якісь такі візерунки в нас на новорічні. Як ви думаєте, буде нормально, якщо <laughs> так от я ставлю? Ні, напевно, все ж таки прийдеться брати щось типу ось так робити. І ось так, щоб, ну, якось... Ось це треба прибрати, <laughs> чому воно рожеве. Ні, це мені потрібно, щоб воно було б біленьке. Що в нас тут ще змінюється? А, цей. О. Ну, давайте я його зробимо білим. Типу, новорічне свято, я як розумію, типу, таке прям, щоб віяло Новим роком. Ось мені не подобається, що якось це <laughs> мені незвично. Ось ця штука наче була, типу, десь тут. Щось якось не так було. Що я вже з дубу рухнула. Так, я хочу ось це прибрати. Чому воно рожеве? О, все, дякую. А ну що це? А, все, тепер. У нас залишилося 3 хвилини. <laughs> Ми нічого не співаємо, просто зробили за хвилину ось це. Давайте зробимо ось такою ось біленькою. Типу, наш Новий рік, у нас немає ніякого загару чи щось таке. І тепер... Може, такі волосся? А ну, давайте, якщо ось так.
Непогано, типу, могло б бути і краще, але непогано. Давайте залишимо ось так. І ось і так. Мені подобається. Типу, трішки вилазить зверху, але все нормально. Так. Ні. Ось це, ось. Так, давайте зробимо нігті, тому що я завжди забуваю про них. І потім це виходить мені боком. Ну, давайте такі. Давайте тепер нам потрібно, типу, щось взути. Чим ми будемо, ну, ось цим. В принципі, можна ось це вдягнути. Ось так. В принципі, не відходячи від канонів. У нас все буде <laughs> червоно-біле. Ну, це ж Новий рік. Все ж таки, це цвіт цього Діда Мороза. Тому, я думаю, воно не буде зайвим. Нам ще б щось на голову. Що? О, ось це. Так, добре. У нас ще залишилось час, і нам ще щось повісити, типу, на шию. Але я щось не бачу, що взагалі можна сюди. Ой, ні, я хочу це. Я не хочу. Я нічого не співаю, йоу. Ні, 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 я хочу так і ось так. Я нічого не співаю. Я не зможу щось на шию. Блін, ну як так? Ну ні. Ну ні. Ну ні. Мені б ще секунд 20. Я б ось це на... Ні. А. У, мені подобається. Ну, але, якщо чесно, я б поставила, типу, 2, ой, чи 3, чи 4, але ось ці буси і рожевість волосся, ну, це найгірше, що вона могла б придумати, якщо чесно.
Ага, так. Ну, два. Типу, це в тему хоча б. Тому що якщо в нас будуть тут голі такі босі люди, то тоді я вже можу поставити просто 0. Ну, типу, 1. А ось так, ну це не голі, не босі, але, якщо чесно, нема такого прям свята. А тема, як не просто, типу, Новий рік, як ви просто, типу, якийсь елемент, ця шапочка. А прям, ну, щоб побачили такий, це ж ельф, чи Дід Мороз, чи хто б там. Ну, мені подобається, в принципі, як це виглядає, але, типу, не вистачає ось тут. Якщо б тут було, це було б прекрасно, типу, неймовірно, 10 з 10, <laughs> що я вам говорила про голі босі. Why? Але, може, просто вибило інтернет. У мене таке було. <laughs> Ого. Ну, я поставлю 2. Типу, мені все подобається. Але якщо б тут було б, типу, щось Яру чи Барбі, там, Новий рік, тоді б так, я поставила 4-5. Але ось так я не бачу Нового року. А це що таке? VIP. Якщо чесно, коли я бачу таких людей з віпкою, я хочу плакати. Я знаю, що я не найкраща, типу, <laughs> у створенні цих манекенів, чи як мені їх назвати, образів. Але, ну краще, то чому, якщо ви хочете пограти спочатку повчіться. Типу, а потім вже купляйте VIP. Навіщо ви одразу, типу, платите свої гроші, якщо навіть... Хто не попадається тут? Чи хтось не зрозумів теми? Тому що, ну, це можливо, тому що <laughs> я сама гуглила тільки що. Тому що, якщо чесно, підібране це як праздничний праздник. Ой, праздничний... Ну, щось типу... Давайте подивимося, де я. Я на п'ятому місці. На п'ятому. Ви бачили ось це? Типу, якщо я можу розуміти перше, друге місце, типу, я можу сказати, я згодна. Але ось це? Серйозно?
Я знаю, що мені, типу, ще чогось не вистачає. Я прям бачу, типу, сюди б щось, може б сюди щось. Може, навіть рукавички вділа б треба. Ну, я розумію, чому я не на першому місці, але чому це на третьому? Вибачте мене. Якщо ми тут граємо, типу, з подружками, то я ненавиджу це, типу, серйозно, ну навіщо ви це робите? Ну грайте, типу, ну по-чесному. В чому прикол виграти просто тому, що тобі поставили мільйон твоїх друзів оцінку хорошу? Типу, ну, що я можу сказати? <laughs> Ага. Так. Йдячи до сну. Ну, в принципі, це не складно. Але я хочу більш чогось новорічного, типу, для цього відео. Але, в принципі, норм. Так, давайте подивимося, чи можемо ми щось вдягнути, типу, з цього. Щоб... Мені ось подобається ось це дуже сильно. Ну, прям, ну, подобається. Я не знаю, як це я впліту у свій, типу, йду до сну, але мені плювати. Зроблю щось, типу, рожеве, тому що я так подивилася, що тут заходить людям, і подобається рожевий. Тому давайте навіть ось так зробимо. Що хочуть люди, то я їм і даю. Так, нам потрібен... Не плаття, ні-ні-ні. Мені потрібна сорочка якась, типу, з... Ой, ось це, можливо. Так, можливо... <gasps> У, якщо в мене це вийде, якщо вони... Ну, не прекрасно, ну, я просто майстер. Так, ну давайте щось вдінемо, типу... А якщо ось це? А ну, в мене зараз є якась маленька така ідея, типу, на підсвідомості. Може вийде, а може й ні. Я не впевнена, якщо чесно. Є тут якась, типу... Можна, в принципі, оце вдіти, а якщо ще... А ну, якщо я... Ой, на... Випустіть, будь ласка. А я хочу ось це прибрати. І подивитися, в принципі.
Ну, не знаю, не знаю, типу, могло б бути і краще, але нормально. Я не знаю, як це ще сказати. Нам треба, може, як. О, так, сюди. О, можна взяти ось це. Прекрасненько. О, ось так, так. І мені треба щось, типу, капці. Може, ось це? Може, типу, зробити його білим і, типу, вдіти носочки якісь. А де в нас носки, типу, звичайні, не в сіточку? Щось я не пам'ятаю, де вони. Це наче ні? Ви подивіться на це. Це що таке? Ні-ні-ні, так, у нас не тема мутантів. Давайте все ж таки залишимось так. І нам треба волосся, тому що ми поки що без волосся. Ну, так. Що якщо, типу, щось світленьке, типу, щось таке. Блін. Ненавиджу цю гру за її лагучість, якщо чесно. А так я її обожнюю. Я хочу зробити її більш ось так. І просто ось так. Так. Та, блін. Спію, не спію, спію, не спію. Не спіла. Чорт, я не переробила ж нігті, вони червоні. Вони вибиваються просто, ну. Неможливо як. 3. Я поставлю 3. Типу, мені подобається. Але, якщо чесно, я б зробила якогось іншого кольору чи цих зайчиків. І вона не дуже сочетає, типу, з цим. Ні. <laughs> Вибачте, але це 0. Ну, типу, 1. Тому що я не можу поставити 0. Якщо б я могла, я поставила. Те, що вона взяла у руці свої подушку, це не робить, <laughs> що вона йде спати. Ну, як же погано виглядають ці нігті. Це просто, ну, просто кошмар.
Не знаю, мені не дуже подобається якось. Ось, це непогано. Типу, звичайненько, миленько. Ну, три, типу, нічого надзвичайного. Не знаю. Фелісія. I'm so sorry, але це, типу, вона йде до сну, типу, назовсім, типу, вже, ну. Чи, ну, типу, я тільки так можу це уявити. У нас точно одна й та сама тема. Ау. Я говорила щось про рожевий і знову VIP це зробили. Будь ласка, заберіть у VIP такі. Таких людей VIP. Типу, нічого не маю проти те, що у людей є гроші, але ну, вона навіть не. Ось, це мені подобається. О, це 4. Ну, прям, ну. Мені не дуже подобається, типу, ось це якось виглядає, але це якось вона зробила, мені дуже подобається. Типу, я хочу, щоб вона виграла перше місце, тому що я не виграю. Ви бачите, типу, мене взагалі на п'єдесталі нема. Я на шостому місці. Типу, я знаю, що в мене не найкраще, але ж, ну, не настільки ж. Давайте перейдемо на інший сайт. Може, там мені більш повезе. Я перезайшла і є маленький шанс. Ось такий. Що це і краще. І може, можливо, я буду на третьому місці. До речі, ви можете написати у коментарях, чи нормально я роблю цей одяг. Може, я просто, типу, ви напишете, ну це гівно, ну. Я така. А, так ось чому у мене, типу, не перше місце. Тоді добре. Але поки що я думаю, що ну я найкраща. Так, давайте приступимо. Знаменитості. Як це ненавиджу, і просто, ну, типу, це такий рандом, типу, я можу зробити все, що завгодно, і це буде селебріті. Тому що немає якогось, типу, одного такого шаблону для селебріті, не знаю. Вони всі такі різні.
Норм? <laughs> Я не знаю. Ну, давайте зробимо шкіру. Я б могла зробити її темненько, але це складніше робити все. З таким типом кожи. А ну. А це ваш. Це. Ні? Так. Можливо. Я хочу ось це, я дуже хочу це. Але я не знаю, як його, типу, зміксувати. І щось мені підказує, що краще робити все по одному. Давайте якесь плаття, ну, щось таке. Може, типу, селебриті у нас буде щось типу кей-поп. <laughs> Тому що, типу, вони, ну, чи просто якась, типу, артистка. Я не знаю, що робити. Чому в мене не переключається? I'm so sorry. Типу, в мене вже така проблема. А, тут взагалі їх 7. Ніфіга собі. Стоп, стоп, стоп. Так, а тепер ми будемо, ну, прям. Ось так. Ось так. Як це складно, йоу. <laughs> Я програю. Я можу просто, знаєте, нічого не робити далі і буде один і той же результат. Ну, давайте щось типу ось це. Щось типу Аріана Гранде. Якісь такі вайби. Я не знаю. Я не знаю, що я роблю взагалі. Не питайте мене, я не знаю. Може, якісь щось. I don't know. Ні. Вибачте. Ну, якийсь, ну, дуже інший колір. А якщо я зроблю так? Мені взагалі не подобається, що в мене. Ну, це ж кошмар.
Це я навіть не знаю, як це назвати так, щоб, ну, передати всю цю біль, що я відчуваю, коли я просто дивлюсь на це. Ну, це жахіття. Ну, давайте вже взуємо тебе. Я не знаю, типу. Вона просто, ну, таке відчуття, що гірше бути не може. Хоча зараз я ще потруджусь і, в принципі, буде гірше. Ні. Може, типу, цей? Чому це, ну, так виглядає? Ну, просто жахіття. Я не знаю, як це ще описати. Ну, давайте щось наліпимо, якщо я вспію взагалі. Мої хороші. Це кошмар. Я не про це. Це мені подобається, типу, десь 2. Що? Я це дівчина, яка... Щось з експресу, якась пісня, я так розумію. І говорили, що бувають дивні, щоб не зробила, це буде селебріті. Але ось таке? Ну... Ні. <laughs> Може тут в мене ось настільки краще. Мені не подобається цвіт. Ну, мені не подобається взагалі нічого, але... Я просто хочу я зараз це завершу, це останній раунд. Просто піду просто кричати у подушку, яка жахіття в мене вийшло. Як я це... Ну, це не селебріті, типу. Може, якась новорічна там пісня буде в них, в когось, я не знаю, але... Ну, ні. Ось це я розумію. 3. Типу, ну, нічого цікавого, але, типу, для теми підходить.
Ой, вона VIP. Ну, тут вже краще. Там взагалі така болотиста, типу, вона нікому не подобається. Я не знаю, чому вона взагалі існує. Мені це не подобається. Але не знаю я. Ну ні, це взагалі, типу. Ну, це. Мені просто подобається. Це не як селебріті, я не бачу в цьому селебріті, але мені подобається outfit. Я не знаю, де вона взяла ось це плаття. Може, це були з кодів, які я пропустила, типу, 14-го, наче. Але воно, типу, красиве. Ну, це взагалі. Муа. Я це обожнюю. Якщо це виграє, я не знаю. Я не знаю, що зроблю. І якщо ви побачили, в неї Fashion Maver, так що це доволі непоганий статус Fashion. Це від 1000. <gasps> Я на другому! Йоу! У мене 13, в принципі, як і у третьому, тому ми, типу, з третім місцем ділимо один і теж. Мені дали друге місце? Ось це? Типу, просто спам'ятаємо, що було 5 секунд назад, десь, ну, не так. Коли була перша тема, мені дуже подобалося, як це виглядає. І тепер побачимо ось це. Це мені, ну, м'яко кажучи, не дуже подобається. Але на другому місці. Ну, це дуже <laughs> хороший тоді. Я не знаю. Хоча, якщо, типу, так порозмислювати, там не було нічого кращого за нас трьох, тому, в принципі, <laughs> вибирати нічого було. А з вами була Violett. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось і ви якось кринжанули з цього. <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!